Три дрони атакували підстанцію біля Запорізької атомної електростанції. Поранено вісьмох працівників станції, повідомили у Міжнародному агентстві з атомної енергетики. Експерти МАГАТЕ, які перебувають на ЗАЕС, повідомили, що побачили густий дим і почули вибухи. Потім їм повідомили, що безпілотники влучили в прилеглий ліс, а підстанція розташована за межами самого майданчика ЗАЕС. Ймовірний удар спричинив витік масла щонайменше з одного із двох трансформаторів підстанції, пошкодив верхню частину одного з них, а також з'єднувальну лінію. В результаті підстанція «Радуга» виведена з ладу. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що атаки безпілотників становлять загрозу ядерній безпеці та життю людей, і їх потрібно припинити.
Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України, гість нашого ефіру. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Вітаю, дякую за запрошення. Радий бачити.
Дякуємо, що прийшли. Отже, терористи зруйнували підстанцію «Радуга». Як це може позначитися на роботі самої АЕС?
Дякую за запитання. Насправді, один з ключових компонентів безпеки атомної електростанції, ну, про це повідомлялося і МАГАТЕ також, це підтримання постійного зв'язку з енергосистемою атомної електростанції, для того, щоб були заживлені електричним струмом машини і механізми, які забезпечують відповідно охолодження ядерних реакторів, палива, яке знаходиться в ядерному реакторі, забезпечують розсіяння цього тепла. І також у разі, скажімо, небезпеки вони від електричної енергії спрацьовують необхідні механізми, значить, у разі, наприклад, знеструмлення. От, насосне обладнання я маю на увазі. Значить, і, скажімо так, тобто це взагалом необхідно підтримувати електричне живлення. Підстанція «Радуга» обіймає важливе місце в цій системі, тому, значить, порушення її роботи також має вплив на стан безпеки. Тобто це є, ну, а як відомо, Запорізька атомна електростанція знаходиться в окупації, і це не має нічого спільного з безпечною експлуатацією Запорізької АЕС. Тобто, що швидше вона буде деокупована, демілітаризована, швидше настануть умови для того, щоб забезпечити безпеку на Запорізькій АЕС, і вона перестане загрожувати, скажімо так, світові.
Якщо станція «Радуга» виведена з ладу, то які засоби є у нас, щоб моніторити радіаційну безпеку, радіаційний фон довкола АЕС?
Да, дякую за запитання. Значить, на Запорізькій атомній електростанції працює відповідно до проєкту система радіаційного моніторингу. На жаль, значить, інформація з цієї системи радіаційного моніторингу не надходить зараз в режимі онлайн в експлуатуючу організацію і також в МАГАТЕ. Значить, цілком система радіаційного моніторингу складає 18 станцій постів радіаційного моніторингу, з них 4 в межах периметру, 14 за межами периметру. Значить, на жаль, з 14 станцій, що за межами периметру, зараз 4 станції виведені з ладу, значить, не працюють. Останнім часом, значить, до останнього часу не працювало 3 станції, зараз до них додалась ще одна станція радіаційного моніторингу. Значить, це нас фактично зменшує наші можливості контролю, значить, за станом радіаційної обстановки на Запорізькій атомній електростанції на прилеглій території. А разом з цим в нас є, відповідно, на, скажімо, підконтрольній Україні території розвернуто кілька, скажімо так, сенсорів спільно з нашими міжнародними партнерами Сполучених Штатів і інших. Вот, і ми отримуємо інформацію в онлайн-режимі з цих сенсорів, але, на жаль, штатна система, спроєктована система в необхідному обсязі не працює, і це позбавляє фактично Україну і світ, значить, актуальної, правдивої інформації, онлайн-інформації, оперативної інформації про стан радіаційної обстановки безпосередньо на території Запорізької атомної електростанції і на прилеглій території від штатної спроєктованої системи.
Минулому місяці у Швейцарії відбувся глобальний саміт миру, який організовувала Україна, і всі лідери країн, які прибули на цей саміт, вони погодились про те, що деокупація Запорізької атомної електростанції має відбутися дипломатичним шляхом. Як регулятор бачить цей процес?
Угу. Дякую за запитання. Так, це перший пункт української формули миру президента України Володимира Олександровича Зеленського. Це радіаційна ядерна безпека. Значить, і головне, що отримано консенсус про те, що вона може бути досягнута на Запорізькій атомній електростанції виключно за умови деокупації і демілітаризації атомної електростанції і прилеглої території. Значить, ну, повернення територій українських під український контроль – це, значить, справа поза межами моєї компетенції як ядерного регулятора, але тут більше, скажімо так, справа дипломатів, військових і політиків. От. Насправді ми можемо сказати, що, значить, по-перше, це Росія виходить з промайданчика, виходить з прилеглої території, виходить з містечка енергетиків Енергодар і демілітаризує ці території, ці, значить, об'єкти. Україна відновлює інституційний контроль над цими територіями. Тобто, що я вкладаю в це? Значить, це відновлюються права і свободи громадян України на цих територіях, відновлюється зв'язок, відновлюється логістика, відновлюються, значить, інші речі, безпекові речі для, значить, українців. Вот. Відновлюється державне управління над об'єктами, над ядерними установками. Тобто легітимна експлуатуюча організація отримує повний доступ, її персонал, у тому числі ліцензований персонал, отримує повний доступ і контроль до ядерних установок, значить, ядерних матеріалів, обладнання і систем на Запорізькій атомній електростанції. Значить, включно з фізичним захистом ядерних матеріалів і включно з охороною всіх об'єктів. Паралельно відновлюється державне регулювання безпеки на Запорізькій атомній електростанції. Тобто повертаються інспектори Держатомрегулювання, тобто органи регулювання ядерної та радіаційної безпеки, для того, щоб здійснювати державний нагляд за станом ядерної та радіаційної безпеки в постійному режимі, як це було до того, як Запорізька АЕС була окупована. Тобто там постійно має бути присутній персонал. Насправді в нас є такий персонал, який зараз робить свою роботу онлайн, оскільки немає доступу, але вони готові повернутися, значить, коли це буде можливо з точки зору там безпеки. Вот. От такі речі, значить, і це, от те, що я зараз сказав, це створить умови для того, щоб була забезпечена ядерна та радіаційна безпека на Запорізькій атомній електростанції і виконання, відповідно, міжнародних зобов'язань і всіх інших речей, які мають бути забезпечена безпека.